Всім привіт! З вами Art One. І хто за мною слідкує, той знає, що я роблю всі крутилки на ікон та героїв, і знає, що мені в них не щастить. З шести е, героїв і трьох ікон, які я зібрав, мені в основу е, залетіла тільки Бомбастор, і то вона свого часу збірочку навіть не окупила. Тому сьогодні я вирішив дати шанс цим героям і іконам, зібрав з них склад, е, докинув ще декілька карточок, які я хотів затестити, і пішов ними грати відбори до Вікенд Ліги. Як я їх закінчив, чи кваліфікувався я взагалі цією командою до Вікенд Ліги, і підсумки по, по тому, наскільки іграбельні чи не іграбельні ці карточки, все це чекає вас у цьому відео. Є два правила. Перше правило, ви, ви, ви зараз бачите перед собою мою основу, тобто з основи ні, нікого не має бути. Єдине виключення оця дівчинка Скотт, тому що я її як затичку поставив, в неї тут декілька матчів зіграно, більшість з них це взагалі проти ботів, тому її я можу використати, бо вона, ну, формально не з основи. У мене тут Волкера я завжди купував, і в мене Волкер бігав. Друге правило, я буду зараз піхати в склад по максимуму е- легенд і героїв, які мені випадали з цих всіх крутилок, з яких я ніколи в житті, напевно, не пограю, тому е, давайте зараз попробуємо за них пограти. Fucking Legends буде називатися е, склад, тому що, тому що це легенди, але, але не ті, яких би хотілося. Your name contains censor... Блядь, не можна fucking писати. Давай попробуємо так, типу facing. О, з каналу, дякую. Так, Зедорфа додаємо, Кереса додаємо. Блін, Блана сумнівно, не знаю. У мене Блан просто буде в основі точно грати, тому я хизи, чи його додати чи ні. Ну давайте поки що хай буде. Кампуса точно додаю, тому що це герой. Він мені випав не з крутілки, а просто з якогось пака, але ну він мені нахер не треба. А, в мене тільки Альджебер. Бляха. У мене тільки Альджебер і оце Скотт. Я на СБЧшки злив Кану, Рікіна і Кехіла, просто як, блядь, дефолтні рейтингові карточки, тому що, тому що вони мені не треба були. А, о, у нас є Медіс. Все, я беру Медіс. О, у нас є Хінкапі. Бля, хочу Хінкапі попробувати. Давайте тоді беремо цю Ольгу Карамону. Давайте Паласіос. Мені щось Паласіос, якщо чесно, виглядає симпатичніший. Та взагалі Альджебером грає. Ну зараз подивимося. Я думаю, що то стіна рідкісна. Ну і що, така у нас е, команда йоберів <laughs> виходить. І тестувати цю команду ми будемо в відборах до Вікенд Ліги. Друзі, в мене на каналі не часто виходять геймплейні відео, тому якщо вам подобається даний формат, якщо би ви хотіли бачити геймплею більше в мене на каналі, дайте мені, будь ласка, про це знати своїми вподобайками і коментарями. Також, хто ще не підписаний, не забудьте підписатися, а ми починаємо. Приємного перегляду.
Перший суперник зразу командочка з Едегором, Мудриком і Гейором. Блядь, ну Мудрик, це серйозно. А ще Трезеге е, має оцей талант на акробатику. Але я не на нього навісив, <laughs> тому, тому не можу то показати зараз. А в Піреса є файнеси. І Пірес такий зразу забиває файнесик. Хорош. Так, зажимає, зажимає непогано. Паласіос добре перехоплення. Блять, Пірес цей фінт робить на півполі просто. Блядь, ну Скотт за Мудриком конкретно не встигає. О, як сейвить Кампус. Блять. Блять. Догрався. Бачу Олю. І на Трезеге. Ну, добий! Та блять, як? Чому? Чому ти не забив Трезеге? Бачу, запускає Хакімі. Олечка, біжи. Олечка, відпихни Хакімі. Бля, Бланк ахуєнно займає позицію, мені вже Бланк подобається. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а куди я вибіг за Блана? Ну, тут він вже щось перемудрив, але, блядь, але все рівно забиває. Бачу, бачу Піреса. Гарно прибрав і, блядь, як Алісон потащив. Це поразочка. Це поразочка. Стартуємо з поразки, але нічого. Це така розминочна гра була. Тому йдемо далі. Так, поразочка — це досвід. Ти правильно кажеш. Джирона і Спортс. Блять, я надіюсь, це не... Ні, ладно, це точно не кіберспорт. Блять, ко- кожен їбаний суперник е- сидить в тебе на, на твоїй частині поля. Як це заїбало? Ця частина, я не знаю, вона вообще, вона вообще не в дусі попередніх частин, там, де, типу, все весело, прикольно. Тут, блядь, ну, ну ригати, от хочеться просто ригати від того, як двадцять людей стоїть в кучці зараз. Давай, давай, Аль-Джабер! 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 Аль-Джабер, перший гол його в нашому клубі. Вітаємо! Вітаємо Аль-Джабера з першим голом. Бачу Аль-Джабера. Ролболчик. І... І Аль-Джабер дубль! Аль-Джабер дубль! Хто пиздів на Аль-Джабера? Блін, так хочеться за Зедорфа в'їбати, в нього такий павершот, там просто сітку розйобує. А ну дай, дай за Зедорфа в'їбати. Дивіться! Там просто сітку розйобує.
Там просто сітку розйобує. Давай ще раз. Третя спроба. Там просто сітку розйобує. О, оце гарно летіло. Дивимося еф сі Барселона, це наш третій суперник. Менян на воротах, Трип'є. А, орендований Гуліт в кваліфікаціях. Здорово. Да-да-да-да, давай. Оп. Альджабер. Альджабер, бляха, йобана легенда. Да-да-да-да, давай, Пірас. Хорош. Файнасик. Блять. Трезеге. Є, Трезеге нарешті забив. <laughs> Блять. Дуже... Дуже простий гол. Блять, такий бред. До речі, оця карточка Гордона, що в нього є. Чел забив гол Арсеналу, який не мав вообще бути зарахований, тому що там було порушення правил. І йому за це дали special карточку. Ой, отак от. І в ближній. Ой, Альджабер з лівої, неробочої, в дальній кут. Альджабер якийсь йобнутий в плані фінішингу, якщо чесно. Я не очікував, що він буде так багато забивати. Альджабер. А покажи finesse. І finesse, слухай, як, як б'є класно. О, челік віддав перемогу, дякуємо йому. Респект таким пацанам.
Наступний матч я програв якійсь дикій перестрілці чотири п'ять, і я вам весь матч цей не буду показувати, але я вам зате покажу перший гол Альджабера. Просто подивіться на цю красу.
Альджабер. Єбать, що він нахуй робить? Що він нахуй робить, цей Альджабер? Це піздець. Ви то бачили, як він, як він, блядь, підкинув той м'ячик, подивіться, як собі прокинув, як, як йогнув, сука. Це fucking legend просто той Альджабер, це в натурі, це, су, єбать, я навіть подумати не міг, що він, це, це така прикольна карточка. Берлін еф сі. Пікфорд на воротах, це сильно. О, в нього теж Скотт. Блядь, голову йому вибив, ніхуя собі. Блядь, читав, що вона туди побіжить, але не зміг заблокувати, і, сука, це гол. Ой, дякую, що відпустив Зедорфа. На тобі! О, оце той power shot, про який я говорив.
А це три З Г головою. Перехоплення йде, коли я так починаю посуватися, їхні гравці. Ох. Хорош, хорош. Хорош три З Г, показав, що акробат плюс має. От Блан, до речі, дуже класно е, блокує оці читерські м, про- простріли. Окей. Ой-ой-ой. Блять, Кампус відбив, але, але чуть-чуть не хватило. Блять. Блять, не вгадав. Це піздець. Виграний матч щойно проїбав за дві секунди. Ну, ще не проїбав, але, блять. Оп, чекайте, чекайте. Аль-Джабер. Давай ближній. Fucking legend Аль-Джабер. Блять, Аль-Джабер просто легендіще цього випуску.
Це була четверта перемога, і вона гарантує кваліфікацію у Weekend League. Тобто план мінімум я зробив. І ще одну гру після того я відіграв на стрімі, яку виграв по пенальті. Там, до речі, Кампус забив і одразу ж відбив вирішальну п'янку. А, і ще трохи курйозний гол я пропустив у тому матчі, де просто розгубився і втратив керування геймпадом.
Йовий, базару нема. Офсайд? Блять, без, без офсайду. Да ладно.
В п'ятницю зранку вже не на стрімі я дограв кваліфікацію. Е, і зараз ви бачите на фоні нарізочку голів з тих трьох матчів. Аль-Джабер продовжував забивати, причому і з правої, і з лівої, а команда продовжувала вигравати. І в підсумку я всі три матчі виграв, і кінцевий результат кваліфікації вісім два. Я не часто роблю такий результат основою, тому вердикт такий. По-перше, не такі вже гівняні ті легенди і герої, а по-друге, руки вирішують більше, ніж карточки. Тому, якщо ви хотіли пограти якоюсь карточкою, але це не мета, то не бійтеся, на ваші результати це навряд повпливає у гіршу сторону. Навіть навпаки, мені здається, що більшість гравців вже навчилися давним-давно грати проти умовного Сона, проти умовного Салаха, а от коли проти них виходить Аль-Джабер, то ти, ну, вони тупо не знають, що очікувати, і цим можна скористатися.
Ну і давайте тепер по кожному з гравців декілька слів. Е, Кампус дуже маленький, ну прям деколи то, що він мав би дотягнутися звичайний вратар, він не дотягувався. Кампуса я вам не рекомендую. Е, Скотт теж дуже слабенька, їй і швидкості не вистачає, вона маленька, дуже слабенька. Е, коротше, ні, Скотт це теж типу, мінус.
Е, Блан і Хінкапі ахуєнний центр захисту. Е, що один, що другий, я, в принципі, ну, думав, що вони класні, мав підозру. І так і, так і сталося. Вони реально дуже класні. Е, Блан взагалі дуже багато блокує е, оцих проходів з флангу, він стає там, де треба, і просто вони не проходять. Е, за це йому просто респект, браво. Е, Олічка Кармона три асистика зробила, е, але ні, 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 Олічка е, теж так само, як Скотт, е, багато м, втрачала позицію, їй не вистачає трошки швидкості, хоча ніби мало би вистачати, але е, ну, ну коротше, ні, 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 ні. Паласіос, один асистик, але він в мене опорника грав, і мені він сподобався, я його реально відчував на полі. Е, відчувається його цей playstyle на перехоплення е, і на відбори. Коротше, е, свою роботу він робив. От хто мені не сподобався, це Медісон. Медісон мені не сподобався. Е, він, так, на статистику не дивіться, вона обманлива. Е, ми зіграли дев'ять матчів, тому що один нам ще злив е, суперник, просто зразу вийшов. Е, ми зіграли дев'ять матчів, у нього два плюс п'ять. При тому, що він починав весь час на фланзі, е, потім я його на центрального атакуючого скидував півзахисника. І за дев'ять матчів два плюс п'ять на цих позиціях, ну, це слабенько. Це слабенько, він мені не сподобався. Медісона я вам рекомендувати не буду. Плюс Тоттенхем, блядь. Тоттенхем, іди нахуй.
What do we think of Tottenham? What do we think of shit? Thank you.
Пірес. Пірес нас теж на статистику не дивіться, бо я ним давно грав. Піреса за дев'ять матчів сім плюс сім. От для порівняння Пірес теж починав з флангу, правда, потім він був ближче до, до атаки, ніж Медісон трошки, коли я перебудовувався. Але сім плюс сім це досить, досить непогано. Він трошки дерев'яний відчувається, якщо чесно, в грі. У нього тут намальований... А, у нього навіть баланс не намальований, сімдесят шість, це дуже відчувається. Типу, по фану можна побігати, але ну, часто я би ним не бігав. Е, Зедорф е, за дев'ять матчів я собі записав один плюс п'ять, один гол, п'ять асистів. Е, я щось думав, що у нього павершоти будуть класно летіти, тому що проти ботів вони летіли класно, але проти людей е, не так класно вони летять. Один там залетів якийсь рандомний, але загалом е, карточка слабенька, він, ну, типу, його і в захисті не вистачало, і як атакувальний півзахисник є набагато кращі опції. Зедорфа я не хочу далі використовувати. Трезеге. А от Трезеге, я вам скажу, дванадцять плюс три, так він дерев'яний. Так він, скільки в нього балансу? сімдесят два і сімдесят чотири agility, та це все питань нема. Але я не впевнений, що він гірший, ніж Холланд для мене.
От я пограв досить багато за Холланда, і це плюс-мінус такий самий гравець, в нього навіть е, той самий Playstyle Plus на акробатику, він, в принципі, робить ті самі речі на... Ой, перепрошую. Е, ті самі речі на кутових. І дванадцять плюс три, дванадцять плюс три, у нього чотири плюс чотири. Він забиває, він трохи віддає асистів. дванадцять плюс три – це дуже хороша статистика для, для карточки три зет ге, яка коштує на ринку там п'ятдесят-шістдесят тисяч. І відкриття, наше відкриття, блядь, сонечко просто. Я реально шокований. Що робив Аль-Джабер? Я, ну, типу, я його ставив в склад, я подивився, в нього три три, в нього, е, ну, не якісь там суперстати, три три, я думаю, блядь, що я з ним буду робити? А він, бляха, взяв і шістнадцять плюс дев'ять зробив. шістнадцять голів і дев'ять асистів. Він на м'яч, на м'ячику відчувається, блін, класно. Він класно відчувається на м'ячику, я не скажу, що він дерево. Типу, три зе ге набагато дерев'яніше, ніж Аль-Джабер. Він нормально на м'ячику, він біжить, він, блядь, його, його удари — це взагалі просто щось. У нього і файнеси летять, і просто якісь там удари, типу, він з лівої, він стільки голів, він з цих шістнадцяти голів, напевно, з п'ятірку забив лівою, при тому, що в нього три на слабкій нозі зірочки, а в того самого Трезеге і Піреса по чотири на слабкій нозі, е, але вони не забивали свої моменти, а Аль-Джабер, бляха, набагато з важчих позицій забивав лівою. Тому Аль-Джаберу респект, Аль-Джабер — це для мене супер відкриття. Е, блядь, я думаю, я ще ним пограю, особливо, якщо ще будуть його якісь е, кращі карточки з покращеннями. Ми на стрімі навіть жартували, е, підписники, що е, якби в мене було там, типу, десять тисяч глядачів на стрімі, то Аль-Джабер би в моменті би на сто тисяч би подорожчав. А так, Аль-Джабер у нас продовжує коштувати двадцять тисяч, я рекомендую кожному з вас е, купити і попробувати. Це, сука, fucking legend просто. Аль-Джабер — це fucking legend. Я неодноразово за цей стрім це говорив. Це дійсно так, шістнадцять плюс дев'ять. Ну і, блядь, ахуєнна карточка. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Е, пишіть в коментарях, чи сподобалося воно вам, е, чи пробували ви грати за своїх лайняних ікон та героїв, і чи серед них часом не виявилося таких е, невідкритих діамантів, як е, в мене Аль-Джабер. Також підписуйтесь на Twitch. Я там вечорами кілька разів на тиждень проводжу прямі трансляції, е, комунікую з чатком і загалом дуже радий всім, хто туди заходить. І підписуйтесь, не забувайте про Telegram. Там завжди усі мої актуальні новини та анонси. Всі посилання в описі під відео. На цьому я буду з вами прощатися. Бувайте здорові, розчісуйте брови. Все буде Україна. Пока.